От дивіться, ще варіанти, що тут продається. Кросоверів цілий ряд. Кодіаки, Вольви, 60-ки пронумеровано все. 15 лот, 22, 37, 35, 17. Цього Леона ми вже дивилися. Сторговували ми нього на 12 300. ФРК. Такий варіант. <clears throat> Бачите, що тут продається. Тільки ще немає поки що продавців, бо з самого ранку приїхали. От, ну, але все рівно, думаю, покажу, що тут є, які варіанти тут є. Для того, щоб розуміли хоча б асортимент. Ось такий Passat є, леди, але немає лінзи. Він іде на комбінованому салоні з панорамою, безключові доступи 4, з аптечкою. От таких варіантів тут є різних багато. Для того, щоб розуміли більш-менш який асортимент, того я от показую.